На самому початку я хочу сказати про те, що ця рослина біля мене, вона стоїть недаром. Її історія є досить така цікава, як на мою думку, і дещо навіть повчальна для нас, для віруючих людей. Але для початку я зачитаю е, Писання. Є написано в другому посланні до Тимофія, в четвертому розділі, е, є написані такі слова в третьому вірші. Бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматись, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм лестити. Вони відвернуть слух свій від істини і прихиляться до байок. Ну і далі він говорить, а ти будь тверезий у всьому. Е, дивіться, е, дорогі мої брати і сестри, ми сьогодні живемо в такий час, що зараз дуже є багато різних проповідників, різних вчителів, різних наставників духовних, які намагаються кожен так якби е, показати себе з найкращої сторони, показати, що його вчення є найкращим, і тлумачення його вчення є найкращим. Але ми знаємо, що е, якщо ми дивимося в Писання, то Писання, е, іменно апостол Павло, він пророчо, він нас попередив, що прийдуть часи, коли будуть за своїми прихотями обирати собі вчителів. Що ми, звісно, сьогодні спостерігаємо, тому що церква перейшла на таку собі демократичну форму обирання служителів, де представляють церкві двох або більше кандидатів, то, то якщо церква ще більш-менш там має якесь слово перед єпископами, і ось церква з тих, що їм представили там кількох кандидатів, як правило, це двоє чоловік, церква обирає. Обирає собі того, хто їм найбільше пасує, розумієте? Е, ну, наприклад, якщо брати церкву, до якої колись я ходив, то ми ніхто там особи не обирали, тому що нам предоставили кандидатуру, так, і, і так та кандидатура і залишилася була. Але я говорю зовсім про інше. Я хочу сказати про те, що Сьогоднішня форма служіння і сьогоднішня форма проповідей – це вже зовсім не те, до чого ми звикли в попередньому нашому, скажімо так, духовному житті, коли ми бачили проповідників, які мали ведення Духа Святого і які говорили проповіді в силі Духа Святого. І чомусь на таких проповідях люди, в залежності від проповіді, люди і раділи, і хтось плакав, хтось каявся, хтось сокрушався, хтось мав мир в серці. І якось так, знаєте, ішов не накормлений з таких проповідей хіба той, хто не хотів. Кожен, хто хотів отримати якусь їжу від Бога для себе, таку іменно потрібну на той час, кожен отримував за допомогою іменно от таких проповідей і от таких проповідників. Пізніше е, прийшла зовсім інша форма. Е, форма змінилася на таку, я би сказав, тематичну, яку впровадили за допомогою біблійних інститутів, біблійних курсів, і проповідників навчили е, проповідувати, так е, сказати, правильно, розумієте? Я частково це зачіпав в попередньому своєму відео, але сьогодні я би хотів іменно поговорити про те, як, наприклад, вам, як віруючим людям, розрізняти проповідників, які, по суті, не є проповідниками, а які е, скоріше є е, е, такими, знаєте, церковними ведучими, ну, або церковним тамадою, знаєте, отаким розважальником. Але вернемося спочатку до те, що будуть вибирати. І те, що будуть вибирати, ми вже знаємо, що сьогодні церква сама собі вибирає того, кого вона вважає за найкращого. Сьогодні ми можемо бачити, що на такі, я би сказав, посади, бо я навіть то служінням не назву, я би сказав, на такі посади, хоча, зрештою, вони самі так дуже часто говорять, що це є посада церковна, е, обирають зовсім не найкращих. І якщо брати, наприклад, оці вимоги, які є написані про те, який має бути служитель, е, саме оце є первоначальним показником для того, щоб відсіяти тих, хто насправді може нести подібне служіння.
Але що ми маємо зараз? Ми маємо зараз просто масу проповідників, які проповідують виключно на зібраннях. От хто на зібрання приходить, той чує їхні проповіді. Але такого проповідника і в такій манері, як він проповідує, ви його не побачите на вулиці, ви його не побачите в якихось там наркопритонах, досвід ходження, по який я маю, бо тому що в мене був один такий наближений до Бога, один такий друг свого часу, який мене виводив досить по таких різних місцях, де збиралися люди різного штибу. І мені довелося таким проповідувати під загрозою смерті навіть, і під загрозою побиття, і всього, чого тільки не хочеш. Ось, е, і моя проповідь, наприклад, десь там на зібранні, то була одна з форм служіння, яке я взагалі ніс як проповідник в свій час. Але сьогодні ми бачимо, що коли, наприклад, такого проповідника тематичного, такого собі, знаєте, який любить бігати там по сцені, ходити там руками, оце все та жестикуляція, до речі, жестикуляції вчать і тих, хто вчаться на тамаду, і тих, хто вчаться на проповідника в біблійних інститутах. І так само вчать міміки, е, теж міміка, так само вчать тамаду, так само вчать проповідника в біблійному інституті. І так само вчать манерам поведінки, манерам висловлювання думок, манерам тримати увагу глядача. Оце все вчать і тамаду, і проповідника в сьогоднішніх біблійних інститутах, розумієте? Тобто багато проповідників, вони навіть поняття не мають, що то таке отримати проповідь в силі Духа Святого, сповнитись Духом Святим і проповідувати в силі Духа Святого. Візьми, наприклад, такого, заведи в якийсь наркопритон, в нього коліна затрусяться, він навіть туди не піде. Я, я так теоретично кажу, якщо його заведи кудись туди між тих хлопців, там, де ти не можеш надіятися на твої знання, де ти не можеш надіятися на, на, на твою ту, ту корочку, яку ти там отримав, десь там тобі дали, що ти там якийсь там доктор богослов'я, чи, Господі помилуй, доктор філософських якихось там наук, розумієте. До речі, Кліновський був доктором філософських наук, а ми знаємо, дивіться, щоб хтось з вас не, змі... не звів марною філософією, як є написано. А отже, люди, які лізли у філософію, це є люди зведені.
Тому філософію не, не, не встрівайте туди, бо тому що то є територія для зведення. І ось ми отримуємо на виході такого собі церковного тамаду, розумієте, який гарно вміє говорити, поки його не переб'ють, вміє гарно там щось скласти, якісь там речення. Хтось ліпше, хтось гірше, але тим не менше таким манерам і таким способом можна людину навчити, розумієте? А ось, щоб проповідувати в силі Духа Святого, то то вже зовсім інша історія. Для того, щоб проповідувати в силі Духа Святого, тобі потрібно мати ведення Духом Божим. А для того треба провадити чисте, святе, праведне життя, сповнене трепетом перед Господнім лицем. І я пам'ятаю от то, що я пригадував у попередньому своєму відео, коли я пару раз пішов там на ті біблійні курси, розумієте, і нас почали вчити, як ми повинні виглядати, який в нас повинен бути манікюр на руках, яка в нас повинна бути зачіска. Оце все, розумієте, вплоть до того, постригти брови, там, розумієте, вести там, там, вищипати якісь там волоски на лиці, розумієте, оце б'юті, оце, розумієте, ото нас <laughs> вчили. Розумієте, я, я серйозно, я переживав такий шок, тому що я би ніколи не подумав, що перше, чого будуть вчити, наприклад, на біблійних курсах чи біблійному інституті, це буде е, твій зовнішній чоловік, розумієте? Для мене було дуже важливо зрозуміти, щоб мене навчили е, переможного святого такого життя, де я не буду якимсь там постійно таким, що падає, що щось там спотикається, але я би хотів е, вести такий переможний, духовний, переможний спосіб життя. І, звісно, нас того там ніхто не вчив і вчити не збирався, тому що е, там готують не для духовної битви, там готують е, іменно для того, щоб гарно виглядати е, перед церквою, розумієте? І ось ми маємо такого собі проповідника. Як його розрізнити? По-перше, проповідник, який проповідує не в силі Духа Святого, кожна духовна людина, вона його зразу розпізнає. Кожна духовна людина, так зрештою, як ви мені вже і писали, Хтось приватно багато написав, хтось десь в коментарях трохи. Я вас зрозумію, але ви мені писали про те, що ви добре знаєте, як відрізнити такого, хто проповідує не в силі Духа Святого. І я дуже радий, що ви, християни, знаєте і маєте ведення Духом Божим і розумієте, як насправді оце все можна виявити. І моя зараз думка полягає в тому, щоб підказати тим людям, які, можливо, до кінця ще не розуміють, як це зробити, і, можливо, десь до кінця не можуть розібратися, що до чого. Хочу вам сказати так, що проповідник, який проповідує виключно в домі молитви і виключно на зібранні, це є проповідник типово такий воцерковлений, який десь там навчений, але він не розуміє, що то таке є проповідувати десь там за воротами дому молитви. І я зразу таких ставлю під знак запитання, тому що проповідник в домі молитви, він проповідує, то є його якби частина його діяльності, його проповідування. Але основна його діяльність, вона спочатку є вдома. Перший проповідник повинен бути проповідником для жінки, для своїх дітей, для своїх сусідів, між якими ти живеш, для е, тих, хто, з ким е, тобі доводиться спілкуватися. І так, як один брат казав, що проповідувати ти повинен навіть деколи і словом, е, тому що твоє е, святе життя, воно повинно бути очевидне для всіх. Якщо воно є, то його люди обов'язково замітять, невіруючі люди. І віруючі в тому числі, само собою. Але якщо такого життя нема, то тобі е, виключно, що треба, то тоді хіба просто м, побути таким, знаєте, е, штучним е, говоруном десь там за кафедрою, який е, насправді живе подвійним життям. І ми розуміємо, що е, там, де вибирають, є такі, як поляки кажуть, dług wdzięczności, тобто е, такий борг подяки, розумієте, що та людина, яку обирали, вона буде завжди мати якусь таку залежність від інших людей, розумієте, от тих, що вибрали. Бо завжди можна на таку людину якось там повпливати, бо я тебе, брат, вибирав, я за тебе голосував, а ти тепер щось там, розумієте. І, і оце є проблема така, що Е, ті проповідники, яких обирають, вони досить часто такими стають, е, такими ручними, знаєте, от, е, вони стараються дуже сильно гостро не брати, вони стараються десь там не говорити лишнього, вони стараються, аби десь церкву десь, десь не настрашити, не злякати і так далі і тому подібне. І це приводить до того, що церква стає ніякою. Розумієте, ми маємо на виході, ми маємо гарного артиста десь там на сцені чи за кафедрою, який вже навчився гарно говорити, який навчився створювати на лиці радість, навчився створювати на лиці сум, якісь і співчуття і все остальне. Але ми розуміємо, що в житті він не такий є. От, і, ну, ви то знаєте, ви то замічаєте і ви про це пишете, за що я вам, звісно, дуже дякую. Як почуває себе людина на таких зібраннях? І от про цю рослину я спочатку нагадав не просто так, тому що історія цієї рослини є така, що е, в одному з офісних приміщень, то такий цілий поверх офісів, ми прийшли на демонтаж стін, і там я знайшов глечик, в якому був вже не земля, а порох пересушений. З того глечика такий висушений, такий досить великий кусок стебла, вже сухий. І на самому кінці оцей був огризок, отакий огризочок, розумієте, отакий ще в ньому, от він був ще зелений. Вже такий м'якуватий, але ще зелений. От. Що я зробив? Я взяв оцю рослину, відрізав суху частину, при саму, от, попри, де з'єднується жива і суха частина, я обрізаю. Беру от е, цей кусочок, там не було ні листка, нічого не було, просто був кусочок, все поопадало, от оцей кусочок був. Беру, е, засаджую його в той глечик, в якому він ріс, е, всі ті сухі речі я то все повикидав, і відношу його в туалет, там великий такий туалет громадський. І я його почав кожен день поливати. Поливав день, два, три, там ніяких особливо змін я не бачив. Але я вже його якби пробував пощупати пальцями, я вже бачив, що він вже не, не такий м'який, напівмертвий, я вже бачу, що вже рослина починає оживати. І настав той час, коли я вирішив витягнути його з тої землі, подивитися, що з ним там відбувається. От. І беру його з того, з, з тих туалетів, приношу його до того приміщення, де ми там переодягаємося на роботі. Витягую його з землі, і я бачу, що там є гарні, живі, сильні корінці.
І тоді я беру ту рослину додому, купив спеціально для тої рослини оцей глечик такий глиняний, гарний, на, на, насипав туди нової землі, посадив його в нову землю, і ота рослина от вже випускає четвертий листочок, розумієте? Ось так відбувається з людьми, які ходять на зібрання мертві, вони знаходяться ота, як оцей вазонок, розумієте? Росла собі рослина, була все, поки її поливали. І хоча е, це було в величезному конференц-залі, величезний конференц-зал, все гарне, красиво, там освітлення, там все є, розумієте? Але рослина знаходилася без води, тому що її ніхто не поливав. Ніхто не поливав. І ота вся красота довкола, що була навколо цієї рослини, вона ніяк не сприяла, щоб та рослина жила. І та рослина в тій всій красі без води, вона просто потихеньку помирала. А що їй треба було? А їй треба було просто землі з водою, розумієте? Все. І коли я її відніс в туалети, оті громадські, і там почав її відходжувати, для тієї рослини не важно було, що вона знаходиться в якомусь там туалеті, розумієте? Вона була в туалеті, але вона отримала воду і отримала землю, ту, в якій вона може рости, і навіть з того кусочка, який ще лишився, вона пустила коріння, сильні коріння. І ось зараз, бачите, пройшло кілька місяців, подивіться, яка рослина. Я навіть не знаю, як вона називається, серйозно. <laughs> Але це для мене є показово, ви знаєте, це для мене є показово, що людина, яка ходить на зібрання, в яких немає отої живої води від Ісуса Христа, вона рано чи пізно в тих гарних прозорих конференц-залах чи тих е, домах молитви, вона всохне, розумієте, вона всохне. І тому-то я закликаю таких людей. Ви не дивіться на оце все зовнішнє. Якщо ви маєте в тому, в тій всій красі померти, то краще втікайте звідти, розумієте? Бо тому що я на сьогодні дивлюся, це просто жах, що відбувається. Сьогодні проповідники устраюють різні шоу, розумієте? Світломузика, ліхтарі, там, прожектори, все блимає, все там отак, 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 все. Ті десь бігають, щось там творять, він там по сцені бігає, викрикає, щось там руками махає. І я дивлюся, це реально, це звичайний якийсь там тамада, тільки то, що веде е, веде іменно оцей процес на тему Біблії. Все. Я розумію, що це є люди зведені. Їм може допомогти хіба Господь Бог і глибоке навернення до Господа. І тому то для мене простим рішенням є залишити таких людей, розумієте? Бо тому що ти не, ти не маєш такої сили, щоб просто витягнути усіх їх, розумієте? Треба спастися самому. Спастися самому, якщо ти є голова сім'ї, якщо ти будеш спасенний сам, ти будеш знати, як спасти твою сім'ю, ти будеш знати, як допомогти їм, розумієш? Ти будеш знати, як навчити жінку, ти будеш знати, як навчати дітей. Почніть з домів своїх. Не думайте, що десь в тих гарних конференц-залах з світомузиками, з тими е, шоу-проповідниками, розумієте, з тими е, тамадами, тими церковними, що е, ваша сім'я, вона е, буде якесь мати суперзбагачення. Якщо ти звідтам приходиш ніякий, то означає, що ти нічого там не отримав для свого збудування. Ти просто побув там як глядач, як слухач, ти, можливо, десь там емоційно щось трошечки для себе емоційно і взяв, бо тому що емоції там е, одні хлопають, другі скачуть, другі притопують там, або в інших зібраннях, може, не топають і не скачуть, але все одно це, е, оце таке, знаєте, той концерт такий релігійний, е, він все одно залишає свій слід е, пустоти. Свій слід пустоти. Ви знаєте, що моє бажання є, щоб кожна сім'я, вона в першу чергу стала домашньою церквою. Повірте мені, в свій час я не знав, як з тим всім справитися. До того моменту, поки я не зрозумів, вичитавши в Біблії, що кожна перша церква починалася з дому. Кожна перша церква. І тому апостол Павло, він передає привіт для домашньої церкви того-то і того-то, що там була домашня церква. Там ви можете собі знайти, це дуже просто, ви можете знайти і почитати в Біблії, що домашня церква для апостольських часів це була норма. Бо тому що всяке зібрання, всяка церква велика, вона починається з дому. Вона не починається десь там в залах тих гарних, просторих домах молитви. Кожна церква починається вдома, іменно з твоєї сім'ї. Якщо ти є в твоїй сім'ї головою, над яким голова є Ісус Христос, ти будеш розуміти, що я говорю. Але якщо в тебе є пустота і ти не розумієш навіть, про що я говорю, прийди до Ісуса Христа і запитай. Запитай, скажи: Господь Ісус, про що то Олег таке говорить?
От я не розумію, дай мені зрозуміти, що він таке розповідає, що то таке домашня церква, що то таке главенство Твоє, Христос, наді мною, як то має виглядати. Повірте мені, якщо ваше серце буде чисте, наповнене іменно тим бажанням справді зрозуміти, що Господь хоче для вас доброго, ви зрозумієте, і в вашому житті буде дуже багато змін, серйозних і великих. Вас ні один церковний тамада не обдурить і не облестить, бо тому що ви будете розуміти, що ведення Духом Святим – це є найважливіше для вас особисто і для вашої сім'ї. Про це я би хотів, щоб ви пам'ятали, бо тому що якщо ми не маємо ведення Духом Божим в нашій сім'ї, ми не розуміємо навіть, що то таке є, то ми є тоді нещасні люди, розумієте? То таке, якби ми мали батька, але ніколи його до себе додому не впустили, розумієте? Господь Бог є наш батько. Впустимо нашого батька в наші доми. Пустіть Господа в свій дім. Не думайте, що Господь Бог, Він живе тільки в домі молитви. Його в домі молитви деколи можна і близько не знайти, бо тому що дуже часто так буває, що Господа Бога в домі молитви немає, бо тому що люди, ті, що там управляють тим всім, вони навіть не зацікавлені, щоб він там був. Розумієте? Дуже часто тепер таке буває. А в вашій сім'ї ви можете зробити так, щоб Господь Бог був Богом вашої сім'ї. Створіть для Господа трон в вашому домі, щоб Господь Бог був Богом для вас і для ваших жінок, для ваших дітей. І якщо буде Христос главою над головою сім'ї, то тоді ви побачите, які зміни будуть в вашій сім'ї, в першу чергу в вашій сім'ї. І нехай Господь Бог благословить, щоб ми не слідували за різними отими кафедральними артистами, які досить часто зараз панують в церквах, але щоб ми слідували за нашим Господом Ісусом Христом, сповнені Святим Духом в ім'я Ісуса Христа.